Матеріальна допомога, війна за нерухомість, створення нових робочих місць – основні проблеми, з якими звертались волівчани до голови адміністрації. У більшості громадян, які прийшли на прийом, проблеми стосувалися розподілу майна.
Приймати ту або іншу сторону може тільки суд, визначити. І я рахую, що і правоохоронка наша, якщо поступить по закону, і суд, якщо поступить по закону, то буде все добре.
Чимало людей просили матеріальну допомогу. Наприклад, батько, який просив гроші на лікування одинадцятимісячної хворої дитини.
Треба нам щось там, що то таке дорогое, ми зять там, я не де не, то не можемо.
Добре.
Щось би нам треба матеріально допомогти.
Давайте.
Одноразову допомогу виписали практично всі. Та, за словами голови ОДА Василя Губаля, проблеми одна матеріальна підтримка не вирішить. Тому всерйоз перейнялися питанням працевлаштування громадян, адже більше половини присутніх на прийомі скаржилися на безробіття.
По-перше, про створення робочих місць. Якщо ви нам не поможете, не поможе нам ніхто. Ви розумієте, так все виходить, що і сім'ї розпадаються, то все йде на заробітки. Ну, і я не розумію, чому не можу в районі нічого створити.
Треба попрацювати з інвестором, треба попрацювати з тим бізнесом, який сьогодні тут є у Воловецькому районі, має бізнес. Це достатньо і адміністрація, і рада, і служби, які співпрацюють з підприємцями, переконали підприємця легалізувати робочі місця.
Шукає роботу та прихисток і мати-одиначка з Луганщини, яка приїхала на Закарпаття нещодавно.
Ребенка устроили в садик.
Так.
Помогли, ну, я тренер бальной хореографии, зал дали, чтобы набрать деток.
Так. Допомогу через соцсобес ви отримали щось?
Я не могу, потому что я туда обратилась, мне говорят, нам нужна справка с исполнительной службы об алиментах. Такую мне не дают.
Аби отримати соціальну підтримку жінці, яка зараз проживає на Закарпатті, порадили зробити тимчасову реєстрацію, оформити відповідні документи. Питання доріг та загальної інфраструктури селища Воловець також піднімали на прийомі. В селі Ялове нарікають на роботу кар'єру, де видобувають камінь. Мовляв, через вибухи тріскає земля і внаслідок зникає вода. Заяву закарпатця спрямують у відповідні служби для вивчення. Зі всіма проблемами пообіцяли розібратися на місцевому чи навіть на обласному рівні. До слова, Воловеччина – перший район, де голова адміністрації провів виїзний прийом громадян.
Я обіцяв зразу після свого призначення, і коли було представлення, я волівчанам обіцяв, що це буде перший район, де я, де ми приїдемо.
Наступного тижня виїзний прийом голова адміністрації проведе на Рахівщині. Проводитимуть виїзні колегії та прийоми щотижня у різних районах Закарпаття.